У світі сукулентів є багато рослин на вибір. Але одним з найдивніших, безсумнівно, є кораловий кактус. Ви, напевно, бачили ці рослини у вашому місцевому розпліднику і дивувалися, як така рослина взагалі може існувати. Його верхівки виходять із товстих віялоподібних стебел, прикрашених цікавими шипами та чарівними квітами, які неможливо ігнорувати. Є причина такого унікального зовнішнього вигляду та особливих вимог до догляду. Продовжуйте читати, щоб дізнатися більше про те, чому вам варто вирощувати ці захоплюючі сукуленти. Огляд рослини Coral Cactus. Тип рослини – сукулент. Родина – молочайні, Euphorbiaceae. Рід – молочай. Вид – Euphorbia neriifolia. Регіон проживання – Азія. Освітлення – від часткового до повного сонця. Висота – два фути. Вимоги до поливу – низькі. Догляд – низький. Тип ґрунту – сукулентна суміш. Зона морозостійкості – одинадцять дванадцять. Шкідники та хвороби – щитівка, павутинний кліщ, борошнистий червець. Про кораловий кактус. Вас можна пробачити за припущення, що кораловий кактус – це якась інопланетна істота, а не рослина. Єдина підказка про те, що це рослина, це якщо ви знайдете її серед інших сукулентів у вашому місцевому розпліднику. З химерними формами, цікавими колючками та унікальними кольорами немає нічого схожого на кораловий кактус. Такий унікальний вигляд завдяки не одному виду рослини, а відразу двом. Тому що кораловий кактус, який ми всі знаємо, є комбінацією двох видів молочаю, молочаю неріфолія нижче та молочаю молочного. Кристате вище. Молочай молочний, Euphorbia lactea, має цікаві колючки. Цю рослину прищеплюють до більш структурованого молочаю неріфолія, створюючи деревоподібну форму, що складається з двох абсолютно різних рослин. Назва кораловий кактус походить від його схожості з морським коралом. Через його загальну форму його також називають молочаєм гребінчастим. Назва кораловий кактус є трохи неправильною, оскільки ця рослина взагалі не відноситься до кактусів. Технічно це сукакаулент, пов'язаний з іншими рослинами великого сімейства Euphorbiaceae, такими як пуансетії. Цей сукулент – не єдина рослина, створена живцюванням. Місячний кактус, гімнокалисаям механовичтме, також прищеплюють на іншу підщепу, оскільки їм не вистачає хлорофілу, необхідного для самостійного виживання. Однак місячні кактуси унікальні лише за кольором, кораловий кактус унікальний як формою, так і відтінком. Домашній регіон.
Види роду Euphorbia переважно походять з Африки, але два види, що складають кораловий кактус, насправді походять з Азії, особливо з індійського субконтиненту. Існує багато сортів цього виду, які вирощуються в декоративних цілях. У цьому випадку основна увага приділяється кристате, але є й інші цікаві сорти на вибір. Мій особистий фаворит – White Ghost сукулент, який зацікавив мене з першого погляду. Після кількох років у моєму домі він все ще міцніє. На відміну від пустельних кактусів, які ростуть на інтенсивному сонці, ці види молочаю набагато більш терпимі до умов слабкого освітлення. Їх низька потреба в сонячному світлі та любов до помірних температур зробили їх популярними кімнатними рослинами в усьому світі. Однак ваша рослина може ще краще рости на вулиці, якщо ви живете в правильному кліматі. Характеристики. Кораловий кактус миттєво впізнається за його віялоподібною формою, що сидить на міцній основі молочаю нерілістного. Ця структура стебла, схожа на гребінь, доступна в різних кольорах, від класичного зеленого до примарно-білого, фіолетового і навіть червоного або рожевого. Вони також мають гострі колючки, натякають на неправильну назву кактус, яких краще уникати під час обробки рослини. Разом із колючками краще уникати соку або латексу рослини. Ця речовина може подразнювати шкіру та матиме ще більш серйозні наслідки при контакті з очима або проковтуванні. Носіння рукавичок може запобігти потенційним проблемам, особливо для людей з чутливою шкірою. Крім того, він захищає вас від дотику до загострених шипів. В ідеальних умовах вони можуть зацвісти, але це досить рідко. Якщо ви вирощуєте вдома, ви, швидше за все, ніколи не побачите, як вони цвітуть, але ви все одно зможете насолоджуватися їх унікальним виглядом цілий рік. Як виростити? Доглядати за кораловим кактусом нескладно, але він відрізняється від інших кімнатних рослин, які, можливо, вже є у вашій колекції. Якщо ви вирощуєте на відкритому повітрі, важливо знати про умови навколишнього середовища, щоб уникнути постійного пошкодження стебел і можливої передчасної загибелі. Світло. Коралові кактуси, які вирощують як кімнатні рослини, мають зовсім інші умови освітлення, ніж звичайні кімнатні рослини, які є у вас вдома. Оскільки сукуленти зустрічаються в теплих, яскравих природних середовищах існування, їм потрібна достатня кількість прямого сонця, щоб виглядати якнайкраще та уникнути проблем із зростанням. Вимоги до освітлення в приміщенні. Дайте своєму кімнатному кораловому кактусу щонайменше чотири години прямого сонця на день.
Вікна, що виходять на схід, ідеальні, оскільки вони забезпечують ранкове сонце та яскраве непряме світло вдень. Незважаючи на те, що вони можуть витримувати сонце цілий день, світло перед вікнами вдень може стати досить інтенсивним, викликаючи опіки листя. Вимоги до зовнішнього освітлення: вулична рослина найкраще росте на сонці або в полуденній тіні, залежно від того, де ви живете. У помірному кліматі, де влітку сонце не дуже інтенсивне, цілі сонячні дні не є проблемою для цих сукулентів. Однак, якщо після обіднє сонце у вашому регіоні досить різке, найкраще захистити ці рослини. Світлі сорти особливо сприйнятливі до опіку в сильну спеку. Повільно привчайте свій сукулент до нових умов освітлення протягом одного-двох тижнів, щоб уникнути пошкодження. Наприклад, якщо вони прийшли з розплідника, де їх тримали на сонці, дайте їм багато прямого світла в приміщенні, доки вони не адаптуються до нижчого рівня освітлення. Якщо ви знайшли рослину на ділянці кімнатного саду під непрямим освітленням, не виставляйте її відразу на сонце, інакше рослина, швидше за все, згорить. Вода. Будучи сукулентною рослиною, кораловий кактус зберігає воду у своїх стеблах для подальшого використання, що дозволяє йому виживати протягом короткого періоду часу в сухому ґрунті. Однак, незважаючи на назву, ця рослина не так витривала, як пустельні кактуси. Вони не можуть довго переносити сухий ґрунт, оскільки це призведе до зморщування та висихання стебла. Нестача води також призводить до стресу, який може вплинути на майбутній ріст. З іншого боку, надмірний полив становить серйозну небезпеку для цих сукулентних рослин. Занадто частий полив призведе до загнивання коренів і основи рослини, що з часом призведе до загибелі всієї рослини. Кореневу гниль важко виправити, коли вона охопила рослину, тому профілактика є ключовою. Прагніть поливати, коли ґрунт майже висихає. Воно не повинно бути повністю сухим довше кількох днів, але якщо ви забудете полити його день-два, ви, ймовірно, не завдасте жодної постійної шкоди. Перевірте ґрунт пальцем або підніміть горщик, щоб визначити рівень вологості перед повторним поливом. Середовище відіграє велику роль у тому, як часто рослина потребуватиме води. Ґрунт висохне швидше під прямим сонцем, ніж під яскравим непрямим освітленням. Найкраще перевіряти ґрунт кожні кілька днів, доки не дізнаєтесь, яка частота поливу. Необхідна кількість води також змінюється в залежності від сезону. У теплу погоду навесні і влітку поливати потрібно частіше. Восени та взимку повільний полив зменшує імовірність загнивання. Ґрунт.
Для сукулентів необхідна спеціальна ґрунтова суміш для запобігання заболочування і поліпшення дренажу. Звичайний ґрунт для горщиків не підходить для цих рослин, особливо якщо ви плануєте тримати їх у приміщенні. Садова земля також не є ідеальною, оскільки зазвичай вона недостатньо добре дренує. Це також може принести на вашу рослину насіння бур'янів, шкідників або хвороби. Висаджуючи в контейнери, завжди вибирайте спеціальну суміш для сукулентів і кактусів. Ці суміші складаються з правильних матеріалів для покращення дренажу та надання зернистої текстури, яку люблять ці сукуленти. Якщо ви хочете зробити власну суміш, ви також можете додати в горщиковий ґрунт пісок і перліт. Ґрунт зазвичай тільки при пересадці, та й це трапляється рідко. Спробуйте повторити поточну структуру ґрунту, наскільки це можливо, під час пересадки. Це допоможе вам переконатися, що рослина буде щасливою у своєму новому домі та що проблеми з шоком після пересадки будуть обмежені. Для відкритих контейнерів для рослин на сонці вам не знадобиться стільки дренажу, оскільки ґрунт висохне швидше. Однак все одно важливо підтримувати правильну текстуру та садити в контейнер із великою кількістю дренажних отворів, щоб уникнути проблем із заболочуванням. Температура і вологість. Крім перезволоження, ця рослина погано переносить низькі температури. Походять із теплих природних середовищ, де температура рідко опускається нижче шістдесят Ф, вони зовсім не морозостійкі. Вони можуть швидко загинути, якщо залишити їх на холоді занадто довго. Тільки ті, хто живе в зонах ю ес ді десять і вище, повинні тримати кораловий кактус на відкритому повітрі. Це захищає їх від будь-якого потенційного пошкодження холодом через прохолодні ночі чи мороз. Температура може впасти приблизно до п'ятдесят Ф, перш ніж станеться будь-яка серйозна шкода, але все одно найкраще підтримувати температуру вище шістдесят Ф протягом року. Якщо ви живете в більш холодному регіоні, ви завжди можете принести свій горщиковий сукулент додому на осінь і зиму. Крім того, багато садівників тримають їх удома протягом року, щоб вирощувати їх як кімнатні рослини. Хоча умови в приміщенні не є ідеальними, це допомагає зменшити шок від переміщення рослини двічі на рік і раптової зміни умов навколишнього середовища. Вологість не є великою проблемою для цих сукулентів. Зазвичай вони віддають перевагу більш сухому повітрю і не потребують вологості, щоб розвиватися, як інші кімнатні рослини. Висока вологість може призвести до розвитку таких захворювань, як борошниста роса, тому слідкуйте за можливими проблемами, якщо ви живете в регіоні з високою вологістю. Добриво.
Кораловий кактус – повільно зростаюча рослина, яка не потребує багато добрив, щоб процвітати. Але, як і в будь-якій рослині, що вирощується в контейнерах, рівень поживних речовин з часом зменшується. Легке поживне годування завжди корисно. Рекомендується збалансоване універсальне добриво. Я пропоную використовувати його наполовину для початку, щоб уникнути надмірного удобрення. Робіть це приблизно раз на шість-вісім тижнів навесні та влітку. Припиніть підживлення восени і взимку, щоб дати рослині відпочити. Розмноження. Кораловий кактус є поєднанням двох різних видів, тому його не можна розмножувати, як інші сукуленти. Щоб отримати більше цих унікальних рослин, вам доведеться прищепити нові з окремих видів Euphorbia neriifolia та Euphorbia lectea var. Cristata. Живцювання – це складний процес, який може бути досить технічним. Набагато легше купити абсолютно нову рослину, ніж розмножувати її. При неправильному виконанні щеплення створює ризик захворювання або гниття, і існує ймовірність того, що щеплення може не зажити належним чином, що вплине на подальший ріст. Як прищепити кораловий кактус? Почніть із здорового Euphorbia neriifolia та Euphorbia lectea var. Cristata за найкращі шанси на успіх. Продезінфікуйте гострий ніж, щоб уникнути перенесення шкідливих бактерій під час різання. Почніть з того, що виріжте стебло Euphorbia neriifolia у формі п'яте, уникайте прямих порізів, які можуть спричинити перекидання кінчика до загоєння. Потім виріжте стрілоподібну форму точно такого ж розміру в нижній частині хребта Euphorbia lectea var. Cristata так, щоб дві частини збігалися. Опустіть вид зверху на базову рослину, щоб вони добре поєднувалися. Між двома ділянками не повинно бути проміжків, оскільки це може негативно вплинути на загоєння та збільшити ризик захворювання. Зав'яжіть обидві частини між собою шпагатом або закріпіть їх стрічкою для щеплення, щоб зрізані поверхні контактували. Помістіть рослину в освітлене місце, щоб вона зажила. Поливають, як зазвичай, коли ґрунт тільки підсохне. Поріз заживе через кілька тижнів. На цьому етапі шпагат або стрічку для щеплення можна видалити, щоб ріст продовжувався як зазвичай. Трансфер. Часте пересаджування не є проблемою, оскільки ці рослини повільно ростуть і не виростають набагато більше, ніж їх початковий розмір щеплення. Він буде щасливий у своєму існуючому горщику кілька років без жодних ознак боротьби. Однак, оскільки